В умовах, максимально наближених до реальної пожежі, рятувальники Вінниччини проходять навчання. У задимленому модулі з осередком горіння вони відточували навички гасіння в замкнутому просторі. Долали лабіринт у дихальних апаратах і підіймалися автодрабиною на рівень дев'ятого поверху. Такі тренування допомагають діяти злагоджено в екстремальних ситуаціях та формують психологічну стійкість.
В вогневому модулі вогневе вогнище горить. Пожежні начкари мають, як на мене, якнайчастіше це виконувати для забезпечення своїх дій, дій за призначенням на місці пожежі. Систематично проводимо такі тренування для різних посад особового складу нашого гарнізону.
Перш за все, практичні навички, психологічна стійкість до виконання задач на висоті і в умовах задимлення, високих температур. Ну, щоб бути впевненішим в своїх силах і бути прикладом для особового складу.